Заплакані очі замість вишневого смокі. Чому так виходить та як виправити це, щоб ваш вишневий макіяж виглядав ідеально, зараз покажу. Це, до речі, стосується не лише червоних відтінків, а ще й рожевих і помаранчевих, тому що дуже часто при їх використанні дівчата скаржаться на те, що очі виглядають або хворобливими, або заплаканими. Перша помилка, яку ви робите, це забуваєте про те, що ваше обличчя має бути максимально рівним та ідеальним, щоб не звертати на себе увагу і щоб вся увага була прикута до ваших гарних насичених очей. Дуже важливо гарненько замалювати синець, замалювати всі висипання для того, щоб яскравість макіяжу не перебивалася іншими акцентами та нюансами. Також буде гарненько, якщо як рум'яна та помаду ви додасте колір з якимось схожим відтінком. Не забудьте нанести якусь базу під тіні, це має бути хоча б консилер, інакше на голу шкіру це просто-напросто не ляже. Червоним кольором, насиченим основним, ви виводите напрямок вашого макіяжу, а далі найголовніше. Вам потрібен максимально темний колір, або чорний, або темно-темно-коричневий, і ним ви вже поглиблюєте ваш макіяж. Саме ця деталь з ваших заплаканих очей перетворюється на гарний насичений макіяж. Бо саме відсутність достатнього затемнення тінями або мало промальованих вій створює той самий ефект заплаканості, тому що не достає насиченості макіяжу і він виглядає дивно. Але після того, як зробили очі, не забудьте додати трохи корекції та рум'ян сухих, бо, скоріш за все, вам початкового ефекту буде мало. Як вам цей мейк та чи повторите ви його, пишіть в коментарі.